Привет, ми на каналі Халабуди. Ми сьогодні на одному каналі дивилися і ржачне типа хлопець з нашого села Біловки. Толіка, Бурий,
Ведмідь.
Ведмедьовий, известный как разрушитель шалашей.
Разрушитель шалашей. Це капець. А як там канал називається?
Я не знаю.
ХТБ. Да, ХТБ.
ХТБ.
Только бурый разрушитель шалашей.
Известный как разрушитель шалашей.
Ладно, сьогодні ми вже нічого робити не будемо.
Що не робить нічого, знімаємо просто.
Це капець. Все, от.
<laughs> Только бурый, известный как разрушитель шалашей.
Це капець.
Только бурый, медведевый.
Там іще така музичка. Ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти. Музичка ще така прикольна. Смішна. А тоді вони їдуть вже на поле.
Ні, вони їхали до Арсена. Я поняв, дорога куди йде, та. Только бурый, известный как разрушитель шалашей. Іди, поїсиш.
Так тут ж нема за що фоткатися.
А ти гвоздки забув тут є?
Ну, де вони?
А я так залазу тут.
Ось, дивіться, як залазить. А пам'ятаєте оцей підземний ход, якщо ви бачили його, звісно. Ми тут ще його, як, те відео знімали, як ми його робили.
Ми набрали тільки на одному відео 4 лайка.
Ну, давайте активніші ми будемо. А просмотр.
І дивіться, цей канал.
А скільки просмотрів?
Ні, 35.
35 просмотрів, це що таке? Чесно? Це капець.
Позор. На цьому каналі треба хоч би.
І підписуйтесь на канал теж. Скільки підписчиків?
А, підписчика 3.
А хто ще підписався?
У мене там я не знаю його, ну підписаний.
Це капець. Це підземний ход, повний цей. Воно я того Вітальки як твориш.
Ми сьогодні тільки що ховалися від однієї тітки, вона поїхала вже. Я назад лізу на гору. Бачите це відео? І чому ви мені боїтесь лайки поставити? Вам що, важко вийти на 5 секунд, поставити лайк і назад зайти дивитися. Я буду радий, буду відео знімати, випускати. Ну ви, родителі, не хочете. Давайте. Да, Діма?
Ага.
А що ти? Твій гвоздок уже забила. А я вилізти не можу з дерева.
І посчитайте, скільки сьогодні буде. Як? Скільки ми будемо залазити, та залазити як? Униз і знизу. Наверх.
Считать не надо. Та він про...
Можете, якщо хочете.
Можете.
Если, конечно, ви ще вмієте считати.
Ага. Підписуйтесь на канал Містер Макс тож. Міс. Як ти дивишся іще?
Що?
Отой канал називається.
Містер Тішо.
Містер Тіша називається.
Деніел Бро.
Деніел Бро.
То його старший брат є.
Ага, тільки це по-англійськи там.
Ні, по українськи.
Ні, Деніел Бро, я дивився.
А, Деніел Бро, да, но містер Тіша ні.
А я кажу про Деніел Бро. Ми зараз спробуємо спуститись із вами. Чи я впаду? Наберіть хоч би 10 лайків. Вам що, важко поставити?
Вийшли за 5 секунд, підписались на канал, нажали колокольчик, ну і лайк.
Да. Їм важко.
А, сьогодні Вадим пам'ятаєш, що ми їм обіцяли?
Що?
Що ми будемо знімати?
Не помню. Село.
Яке село?
А що?
Як ми на село підемо?
А, на ставок.
А яке сонячне?
Друге.
О, да.
Ми
Післязавтра і післязавтра, і все.
післязавтра ми будемо на ставок їхати. Я, може, телефон візьму, або татко візьме свій.
Вадим, скажи, які в мене вчора були приключення. На п'яту точку.
Він поїхав в Комінтер. Там Вілка пробила аж два колеса, його сестра.
О.
Вони тоді старша. Ух, вони тоді пішкарем йшли аж із Комінтера.
А отсюда аж 7 кілометрів йти.
Ага.
Бачите, що вчудила Мілка.
Ну, за того ж пробіжку. Це капець.
Поставте лайк, підписуйтесь, вам що важко, там підписуйтесь. Давайте. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Давайте. Пока. Пока-пока.